Вітаю! З вами Ірина Дудчик. Сьогодні я пропоную вам виготовити з бісеру ось такого Миколайчика. Для роботи нам знадобиться бісер дрібний та проволока для бісеру. Проволоки нам потрібно взяти шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів, це для дрібного бісеру. Якщо ви будете працювати із середнім або крупним бісером, відповідно проволоки потрібно більше. Використаємо такі кольори: білий, синій, рожевий для личка, дві намистинки чорні для оченят нам знадобляться та червона намистинка для носика. І на верхівочку шапочки я використала ось таку велику намистинку блакитного кольору. Можна білого кольору зробити. Отже, приступимо до роботи. Нашу відміряну проволочку складаємо навпіл і на серединку опускаємо нашу велику намистинку. Далі починаємо робити перший рядочок. Перший рядочок у нас чотири намистинки синього кольору. І просуваємо проволочки назустріч одна одній, попадаємо у намистинки, тобто ми просуваємо навхрест через намистинки. Пам'ятаємо про важливий момент, перед тим як затягнути, нам потрібно зробити це обережно, щоб кінчики проволочки в нас були рівні. Ми поступово затягуємо і міряємо, щоб вони були рівненькі. Ось таким чином. Далі другий рядочок у нас п'ять синіх намистинок. Тут ми все будемо плести паралельним низанням і по черзі нанизувати кожен рядочок і просувати назустріч проволочки, затягувати та розрівнювати фігурку. Наступний рядочок також п'ять намистинок. Далі рядочок із шести білих намистинок. Щоразу ми розрівнюємо проволочки, щоб бісер краще, легше нанизувався та легше просувався назустріч. Ось шапочка вже й готова, переходимо до личка. Перший рядочок із рожевих намистинок у нас вісім штучок.
Далі рядочок із оченятами. Три рожеві намистинки, чорна для очка, знову рожева, ще одне очко і знову три рожеві. Далі рядочок з носиком. Чотири рожеві намистинки, червона носик і ще чотири рожеві. Далі рядочок вісім рожевих намистинок. Далі ми переходимо до кожушка. Робимо рядочок із шести білих намистинок. Потім рядочок дві сині, одна біла, дві сині. Після цього рядочка нам потрібно зробити рученята. Для ручок ми кожну ручку плетемо на окремій проволочці. Для ручки ми нанизуємо чотири синіх, одну білу і одну рожеву намистинки. Опускаємо ці намистинки до кожушка, одну рожеву трошки відсуваємо, а через білу і чотири сині ми вертаємо проволочку назад до кожушка. Для того, щоб ручка затягнулася не на серединці проволочки, а щільненько тут біля кожушка, нам потрібно затиснути пальчиками ці намистинки разом з фігуркою всею і потім затягнути. Ось так вона відразу буде у нас біля кожушка. Так само робимо на іншій проволочці. Чотири синіх, одна біла, одна рожева. Рученята готові. Продовжуємо плести наш кожушок. Нанизуємо знову дві сині, одну білу, дві сині. Наступний рядок три сині, одна біла, три сині. Далі рядочок чотири сині, одна біла, чотири сині. Наступний рядочок п'ять синіх, біла, п'ять синіх.
Тепер рядочок буде із шести синіх, одної білої, шести синіх. І таких рядочків нам потрібно виконати чотири штучки. Таких рядочків ми повторюємо чотири рази, по шість синіх, одна біла, шість синіх. Чотири рази я повторила рядочок по шість синіх, одна біла, шість синіх. І нам залишається зробити останній рядочок білого кольору із чотирнадцяти намистинок. Ми проплели всі рядочки і тепер закріпимо наші проволочки. Для цього нам потрібно в бокові петельочки пронизати наші проволочки. Робимо це чотири-п'ять разів і потім можемо відрізати проволочку. Ось наша фігурка і готова. Її можна підвісити на ялинку чи подарувати комусь. Дякую за увагу! Творіть із задоволенням!